Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вчимося утворювати присвійні прикметники. А які прикметники називаються присвійними? Зараз розповім. Присвійні прикметники позначають приналежність чого-небудь особі або тварині та відповідають на питання «чий?». Присвійні прикметники творяться від назв людей та від назв тварин. Присвійні прикметники утворюємо так. Від назв людей іменників першої відміни утворюємо за допомогою суфікса «ин» або за допомогою суфікса «їн», якщо основа закінчується на «й». Бабуся – бабусині, суфікс «ин». Микола – Миколине, суфікс «ин». Марія – Маріїна, суфікс «їн», тому що основа слова закінчується на «й». Тамара – Тамарине, суфікс «ин». Увага! Не забувайте про чергування г із ж, к із ч, х із ш. Тому Ольга – Ольжин, донька – дончин, свекруха – свекрушин. Дочка – доччина радість. Зверніть увагу, к чергується із ч. Присвійні прикметники утворюємо від назв людей іменників другої відміни, прикметники чоловічого роду за допомогою суфікса «ів» та за допомогою суфікса «їв», якщо основа слова закінчується на «й». Василь – Василів, суфікс «ів». Солдат – солдатів, суфікс «ів». Андрій – Андріїв, суфікс «їв», основа на «й». Присвійні прикметники утворюємо від назв людей іменників другої відміни, прикметники жіночого та середнього роду за допомогою суфікса «ов», якщо це іменник твердої групи, «ев», якщо іменник м'якої групи, та «єв», якщо основа закінчується на «й». Петрик – іменник твердої групи, тому Петрикова, суфікс «ов». Василь – м'яка група, тому Василева, суфікс «ев». Юрій – основа слова закінчується на «й», тому Юрієве, суфікс «єв». Від назв тварин прикметники утворюються за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, без суфіксів або як від назв людей. Соловейків, зозулин, Заєць – заячий, вовк – вовчий, качка – качиний, гусь – гусячий. Отже, щоб правильно утворити присвійний прикметник, визнач відміну іменника, перша або друга, визнач, якого роду прикметник ти хочеш утворити, і вибери правильний суфікс. Отже, іменники першої відміни утворюють прикметники за допомогою суфіксів ин, їн. Від іменників другої відміни прикметники чоловічого роду утворюються за допомогою суфіксів ів, їв. Від іменників другої відміни прикметники середнього та жіночого роду утворюються за допомогою суфіксів ов, ев, єв. Від назв тварин утворюються прикметники за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, без суфіксів або від назв людей. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.